Доброго дня! Справжні моменти з вами. У нас прийшло тепло. Дивіться, яке яскраве сонце сьогодні. Скільки ти казав? Плюс двадцять один буде сьогодні, так?
Так.
Плюс двадцять один, зараз дев'ятнадцять. Але тепло-тепло. Зараз в тіньочки оділа капюшона. Хочу трішечки ось показати рослини. Ходимо, так, весна, вже думаєш про рослини, так. І хочу показати їхнє пробудження для тих, хто любить квіти, трішечки розказати про рослини. Чому саме? Тому що е, ми бачили, як квітнуть тут гарно гортензії. Вон, покаже мирний літак. Летів би літак, да, так мирне небо. Так, зараз е, хочу вам розказати трішечки про рослини. Оце вони тут у нас, не пам'ятаю, як називаються, вдома такі є, також синім кольором цвітуть. Але хочу зараз заакцентувати увагу е, саме на тих рослинах, які я сказала, які зараз, які будуть дуже гарно квітнути. І я дивлюся, отут чоловік, садівник, працює біля цього будинку, і я дивилася, як він обрізає гортензії. Заморочок немає ніяких. Людина просто прийшла отак, обрізала, коли ти вдома думаєш, як їх правильно там обрізати, що з ними робити. Він прийшов раз, два, так само ось оця рослина, бачите, яка краса. Просто так ковром усе устелено. Устелено ковром. А я ось хочу заакцентувати, бачите, ось оці клумбочки отут ідуть. Це за будинком, забудинкова територія, не поперед будинку. І хочу показати е, вам ось гортензії. Дивіться, оце кущ гортензії вже обрізаний. Оце кущі гортензії, оце спірея кущики вже отак пострижені. От спірея пострижена, ось гортензія. Подивіться, от залишено, говорять, там треба дуже-дуже багато мілкого вирізати. Е, у мене є фотографії, я сфотографована саме ось тут, в цьому місці, біля цих гортензій. Ось іще покажу, це спірея, а ось гортензія. Дивіться, як вона обрізана. Спірея вже пробуджується, бачимо ось листочки.
Так, а гортензія зараз побачимо. Ось спірея листочки. Ось гортензії. Ось, дивіться, як міскантуси. Міскантуси до самої, до самої землі обстрижено. Так, чоловік уже мій побіг десь спереду. І хотіла показати, що садівник чоловік прийшов, постриг, і я дивлюся, як вдома вирізають, як там поради дають. Але отак, як він вирізав, але ж яке цвітіння восени, яка то краса. От, чоловік зупинився, мабуть, ще як побачив якусь тут красу, щоб показати вам, так? О, гляньте, подивіться, як гарненько, це тут машини просто. Стоянка для автомобілів, вон номера. От, і ось показано, я, яке місце ставити. І гляньте, яка краса. Подивіться, а ну стань там поруч біля нього. Ой, як гарненько. Клас, супер. Оце такі прибудинкові території. При тому, я ж кажу, ось бачимо, двори йдуть туди. А це те, що за будинком. За будинком, начебто ох, ніхто його тут не бачить, так? Але просто ставлять автомобілі. Але ось тут і далі йдуть ось ці кущі гортензій. Як тут восени вони, ну, в другій половині літа, як вони квітнуть постійно, ці гортензії, просто супер краса така. Це сосна тут, гортензія і спірея. Ну і ще ось, як він називається, цей, що жовтенькі листочки. У нас вдома також є таке, забулася, як називається, класно. Зиму, взимку і літом воно таке гарне, гарне кольором. Оце забудинкова територія, дивіться, це забудинкова територія. Гляньте, як просто, здавалося би, просто машини ставлять. От, і так зроблено ось насправді. Тут воно, ці вулиці, як так східцями. Вон, бачите, вище, тут як гора, на горі так воно йде. І от ось тут також далі, ну такі гарні куточки, ялинки, ялівці далі, ось рядок росте тут. Дуже гарно. Хочу підійти ось до цього кущика ще. Дивлюся, ну прямо вже відкриваються листочки. Подивіться, як пробуджується природа. одинадцяте березня.
<clears throat> Можливо, буде скоро квітнути цей кущик. Я вам покажу, що це за кущ, бо мене далі цікавлять ось оці із такими червоними гілками. Ось червоні гілки, що це таке? Покажу вам пізніше. Будемо знати про те, що це таке. А зараз прогуляємося далі. Це ми вийшли з чоловіком купити каву. А я завжди, як завжди, кудись біжу. Постійно біжу. Це хвора пролежала скільки. Сьогодні також ще не дуже здорова. Але, але вже вийшла, температури немає. Ой, хочу, гляньте, показати. Це тут же, як воно, паркінги, да? Підземні паркінги називаються. Подивіться, ось яка клумба. От така клумбочка застелена. Підемо купувати каву, спішити не будемо, бо завжди спішу. А чоловік мені сказав про тибетських мудреців, що вони ніколи нікуди не спішать. То спішити не корисно. Треба йти повільно, роздивлятися, що нам матінка природа подарувала, <clears throat> і насолоджуватися тією красою, яка нас оточує.
Хто спішить, той швидко проживає своє життя.
О, чуєте, які мудрі слова прозвучали, запам'ятовуйте, бо я ось цим мудрим словам також вчуся, вчуся, але щось у мене відносно того, щоб не спішити. Ось ці зелененькі автобуси їздять екологічно чисті кущики. От. А чоловік мене вчити жити, не спішити. Я також хочу навчитися жити так, щоб не спішити нікуди. Щось мені не дуже це вдається, але буду його слухатися. Напевно, то мудро. Мудрість я люблю посягати. Е, ну, не, ніяк не можу посягнути, що не треба спішити. І знову літак, літак, літак. Ну, пішли ми далі по каву. Показала вам трішки краси. Ось скоро ці берізки проявляться своєю красою також. А зараз всім пока.